Влучили шахедами по місту Кривий Ріг. Ми ззаді бачимо, що прості цивільні будинки.
Стекло, рамы, с- окна, двери, все. Нема ничего живого. Это мой дом, в котором я проживаю с девяностых годов. Как раз вышли после трех взрывов, прилетов, вышли перекурить. И как раз только вышли, и вот это рядом с домом снаряд. И вот это нас спасло, что не травмировались, ничего. Как раз были с противоположной стороны дома, ну, взрыва, где взрыв был, за домом. Что потрощено? Окна потрощены, двери, э, крыша, гаражные ворота тоже вырвало. Ну, короче, ну, то, что такое, вот стекло, рамы, с- окна, двери, все. Нема ничего живого.
Сьогодні вночі знову ці рашисти, по-іншому не скажеш, здійснили терористичний акт на нашій території Криворізького району. А саме влучили шахедами по місту Кривий Ріг, по приватному сектору. Ми ззаді бачимо, що прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Зруйновано вікна, зруйновані криші. Саме головне, що, що від цього удару ніхто не постраждав, всі живі. Але один чоловік отримав легкі поранення, зараз він знаходиться вдома. Медики надали всю необхідну допомогу і він знаходиться, перебуває на дому. Зараз працюють всі комунальні служби міськради і прибирають завалля, надають всю необхідну допомогу людям, ліквідовують наслідки цього удару. Зараз розгорнуто штаб біля будинків, людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи з людьми, тому що такі тяжкі і емоційні перенавантаження, людям потрібна допомога психолога. Зараз штаби працюють.
Не знаю даже, с чего начинать. Но начнем с уборки, уберем все, мусор этот, который после взрыва появился. Ну, а там по мере возможности, по мере поступления помощи от государства, от местного самоуправления нашего, что-то будем делать, не знаю еще. А, ну, буду молчать.